Що важливо врахувати при виборі тримера? У цьому відео розповідаємо про важливі нюанси вибору тримера, які необхідно врахувати, щоб бути повністю задоволеним і не жалкувати потім, що щось не врахували. Все будемо показувати на прикладі тримерів APRO, акумуляторний B S T сорок, електричний тисяча чотириста і бензиновий B T дві тисячі. А допомагати нам у цьому буде сьогодні Андрій. Тож давайте розпочинати. Андрію, я знаю, що всі зазвичай при виборі тримеру спираються на ці два фактори. Це задача під тример та джерело його живлення. Розкажи, будь ласка, більш детальніше про це.
Так, справді, найважливіші критерії вибору тримера – це ваші теперішні задачі. І ще важливо – це ваші задачі на майбутнє. Тобто при виборі тримера треба враховувати розмір ділянки, її рельєф, рослинність, чи є там бордюра або дерева та як часто ви його будете використовувати. Якщо загально по категоріям, бензинові – це великі площі грубої рослинності з чагарниками та паростками дерев, це тривала робота навіть після дощу чи роси. Електричні – це середні площі на невеликій відстані до сорока метрів від розеток з помірною рослинністю та невеликою кількістю чагарників. З вологою травою працювати не можна. Акумуляторні – це також середні ділянки, які регулярно доглядаються, або як допоміжний інструмент, де не змогла покосити газонокосарка. У акумуляторних моделей є спеціальний напрямний опорний ролик, що дозволяє зручно працювати біля бордюрів та дерев. Також можна змінювати кут нахилу ріжучої головки.
Добре. А як на вибір впливає тип живлення?
Тип живлення має велику вагу, бо це і нюанси в роботі, і ваша готовність займатися підготовкою до запуску, і також технічне обслуговування. Найенерговитратніші тут бензинові. Тут і підготовка суміші, і розібрати, що таке праймер, що таке повітряна заслінка та як вони працюють. Якщо треба обробити велику площу, треба мати запас суміші з собою. Термін придатності цієї суміші два тижні. Якщо не встигли використати, треба утилізувати. Електротримери тут, звісно, залежність від подовжувача, та й постійно треба слідкувати, щоб раптом його не перерізати. Акумуляторні тут ви залежите від батареї та її ємності. Наприклад, якщо ми говоримо про наші тримери, то тут підходять будь-які батареї від інструменту APRO, тобто окремі батареї купувати не потрібно. Із загального обслуговування варто пам'ятати, що всіх тримерів треба змащувати редуктор кожні три місяці або кожні п'ятдесят мотогодин. І ще важливо після роботи перевіряти тример на цілісність та очищувати від забруднень. Це подовжить термін їхньої служби.
А я знаю, що бензинові не можна зберігати в житлових приміщеннях.
Так, звісно. Тобто, якщо акумуляторну та мережеву можна зберігати у житлових приміщеннях чи на балконі, то бензиновий навіть зі злитим паливом буде мати різкий запах бензину.
А чому важливо враховувати ще й розміщення двигуна? На що це впливає?
Тримери бувають з верхнім і нижнім розміщенням двигуна. Тримери, у яких двигун розташований знизу, більш схильні до засмічення пилом та залишками трави. Також ними не можна користуватися з вологою травою. Тримери з двигуном вгорі більш захищені в цьому плані. У бензинових тримерів двигун завжди знаходиться вгорі, у акумуляторних та електро саме у потужних моделей.
Ну а тепер давай поговоримо про зручність, адже вага тримерів може доходити аж до десяти кілограмів.
Важливим нюансом є загальна зручність тримера.
По-перше, це рукоятка. Є два типи – Д та У-подібні. Д-подібна рукоятка зустрічається в електричних тримерах та моделях невеликої потужності, тобто там, де зазвичай не дуже складні та не дуже тривалі задачі. Інша справа У-подібна рукоятка, вона ж велосипедна. Це більш зручна рукоятка для розподілу ваги, керування та можливості для руху. Третій момент – розбірна або цільна штанга. Розбірна дозволяє перевозити тример у багажнику, а цільна надійніша та менше вібрує при роботі.
Саме тому бензиновий тример найчастіше із цільної штанги.
Другий важливий нюанс – тип наплічного ременя. Є ремінь на одне плече, він зазвичай на легких моделях. Та ранцевий тип ременю, він рівномірно розподіляє вагу на все тіло, саме завдяки ньому можна більше працювати та менше втомлюватись. Також важливо враховувати рівень підготовки людини, що буде працювати з тримером, здатність неї робити Т О та загальну вантажопідйомність. Тому найчастіший вибір серед жінок – це електричні або мережеві моделі.
Так, а тепер давай перейдемо до найцікавішого питання. Це апгрейд вашого тримера всілякими класними штуками, що зробить із нього справжнього звіра.
Так, треба враховувати можливість апгрейду. Я маю на увазі використання різних ножів та ліски різного діаметру під ваше завдання. Тобто, у кожного тримера є заявлений діапазон ліски, з якою він може працювати. І потрібно одразу враховувати, чим вам потрібно буде працювати із вашою задачею. Для молодої трави вистачить ліски діаметром два міліметри. Для старої трави вже потрібно три міліметри. Для сухостою, бур'яну, борщівника, наприклад, вже чотири міліметри. Ніж використовується для зрізання високої трави, кущової порослі, підрівнювання кущів і живоплоту. Пиляльний диск для зрізання молодих дерев і кущів. Також є, скажімо, більш серйозні диски. Ось ці, наприклад, з побудитовими напайками. Вони використовуються для жорсткої трави, твердих стебел та невеликих кущів. Підрізні лопасті запобігають намотуванню трави на диск, що є дуже зручно. А ось такий ланцюговий ніж може впоратись навіть з молодими деревами. Але не забуваємо про засоби захисту та техніку безпеки. Чим потужніша модель, тим складніше ніж на неї можна поставити. Бо якщо поставити непідходящий, то двигун буде перегріватися, йому потрібно буде більше часу на охолодження та буде більший ризик виходу з ладу. А ось потужні, наприклад, бі ті дві тисячі, на нього можна поставити будь-який ніж. Потужності з ним працювати вистачить. З ліскою все просто. Її максимальний розмір закладений в конструкцію шпулі. Тут можливості для апгрейду немає, тільки її змінювати.
Це все, що ми збиралися сьогодні вам розповісти. А якщо щось забули, пишіть в коментарях. Давайте зробимо це відео ще корисніше.
Посилання на всі тримери та аксесуари до них ви знайдете в описі під цим відео. Також на каналі є багато інших відео про тримери та порівняння їх в роботі.
Заходьте! Думаю, ви знайдете тут багато корисного. До нових зустрічей!